Це прапор передали друзі, які прямо зараз знаходяться в Бахмуті, вони його підписали. І ми зараз на інформаційному фронті, але фронт реальний є зараз в Україні, і ми хочемо розгорнути цей прапор. Ми обіцяли, що ми це зробимо тут, в Берліні.
We brought a flag with us. The flag was given to us by our friends who are now, today, they are in Bakhmut fighting.
У річницю вторгнення Росії в Україну на авторитетному кінофестивалі «Берлінале» представили документальний фільм «Східний фронт». Після цього фільм побачили у близько 40 країнах. Окрім Європи, покази відбулись у США, Бразилії, Австралії, Японії і навіть Китаї. І всюди повні зали глядачів, аплодисменти та сльози.
Тенденція така загальна, це, ну, наприклад, один показ і місцеві, ну, наприклад, німці, да, чи там, я не знаю, ну, хто завгодно, де ми були, кажуть, що вони плачуть, вони в шоці, вони що там. Всі українці, точечно, які були українці, які живуть за кордоном, або зараз як біженці, або давно живуть, вони казали, ні, ну, можна було і пожорстче зробити. І на тому ж самому показі людина місцева, жінка каже, ставить питання, в нас же після показів завжди Q&A, ставить питання, ви навмисно хотіли нас шокувати?
Успіх фільму забезпечили унікальні кадри з фронту та високий технічний рівень матеріалу. «Східний фронт» – це спільне виробництво продюсерської компанії «Дніпрянки» Наталії Хазан та закордонних партнерів.
Там є гроші Держкіно Латвії, і тут є гроші державного, ну, теж Державного агентства кіно, кінематографії Чехії. І є гроші Сенату Штатів.
У фільмі два режисери – український документаліст Євген Тітаренко та корифей Віталій Манський. Він відповідав за зйомки в Івано-Франківській області.
Побачив війну на власні очі.
Реальну війну.
І це дає таке підґрунтя для розуміння, як це виглядає і що це насправді.
У стрічці «Східний фронт» показана медична евакуація поранених військових і цивільних, яку здійснювали добровольці батальйону «Госпітальєри». Документаліст Євген Тітаренко зняв унікальні кадри війни. Він і сам рятував поранених у Бучі, Ірпені, Гостомелі, Харківській та Херсонській областях.
В якісь моменти я знімав, тобто я брав камеру та фільмував як оператор. В якісь моменти я просто фіксував реальність, тобто щось було знято просто з бодікама, з GoPro чи з мобільного телефону, який закріплений на броніку, чи на касці, чи на касці мого побратима. Ну і отак воно відбувалося.
Герої фільму – побратими Євгена. Вони показані не тільки на війні, але й у тилу, де живуть їхні сім'ї. Зі 100 годин відзнятого матеріалу до стрічки увійшло 98 хвилин.
Зараз, да, я знімаю наступний проект. Це теж документальний фільм, все ще можу зараз сказати. І Мабуть, все. Вітаю всіх з Днем кіно і слава Україні!
У найближчі місяці стрічку викладуть на онлайн-платформі, тож вона буде доступна до перегляду і українцям.